Це самі розумні дівчата школи Тіфані і Брітні. Нехай вони не розуміються на косметиці та гарних зачісках, але вони точно зможуть вирішити саму складну задачу з математики. А позаду них самі популярні хлопці школи – місцеві красені, котрих закохані усі дівчата. Наші дівчата також не можуть встояти перед їх привабливістю. Ви на кого витріщаєтесь, ботанші? На жаль, популярні хлопчики не відповідають взаємністю Тіфані та Брітні. Вони нас відкинули. Яка ганьба! Дівчата, ви не повинні плакати через них. Давайте краще вирушимо в челендж, де зробимо з ботанш самих гарних дівчат школи. Сміливіше погнали, це буде весело. Клас, ти подивись! Куди це нас занесло? Ось це так. Ого, тут є цілий план. Ми маємо пройти всі етапи, щоб вийти. Цікаво, починаємо з маски. Цікаво. Це потрібно розплавити. Для цього будемо використовувати самі гострі чіпси. Спробуємо трохи. Ой, все горить в роті, все горить. О! Але це спрацювало. Клас! У мене вийшло розплавити віск. Його потрібно нанести на мої вуса, міжбров'я та ніс. Потрібно видалити все зайве волосся з мого обличчя. Я така смішна, Брітні, подивись. Ой, а що з тобою? Я зробила маску. Сподіваюся, вона мені допоможе. Але я виглядаю смішно, а тепер набагато краще. І тепер шкіра м'яка та оксамитова. Реально спрацювало, настав час знімати мій віск. Ой, це неприємно. Ох. Допоможи мені витягти це із носа, будь ласка. Тягни сильніше. Ай! Тіфані, ти як? Це було весело. У мене в руках твоя паличка. Ой, яка гидота. Ой, викину це. Зі мною все гаразд. Я видалила все непотрібне волосся. Ой, а що у тебе за чубчиком? Що там? О, ні, це прищ. Величезний, що мені робити з ним? Я все вирішу, зараз ми його видавимо. Не рухайся, бум! Ай, яка гидота! Ой, Брітні, вийшло? Дякую, дякую. Що це з тобою? Де твої окуляри? Ти без них нічого не бачиш? Треба тобі допомогти. Так, знайшла лінзи. Тримай. Де? Що? Це лінза? Ой, я таки ніколи не носила. Так набагато краще. Я бачу все чітко. Навіть окуляри не потрібні. Наклею на обличчя пару зволожуючих стікерів. Клас, Тіфані, ми з тобою такі смішні.
Це можна зняти. Що тепер? Перше завдання ми виконали. Тепер потрібно нафарбуватись. О, ну це не складно. Мені подобається Братц. Вони такі гарні. Але тільки у мене немає таких красивих губ, як у неї. Я знайшла гаджет, який збільшить мої губи. Потрібно трохи зачекати. Я вже нафарбувала свої очі так гарно. Яку ж мені обрати помаду? Тут так багато кольорів. Візьму цю рожеву. Така маленька помада. Ой, як гарно. Клас. Брітні, що ти вигадала? Давай я оберу тобі відтінок помади. Тримай. Добре. Тепер мої губи як у Братц. Вони величезні. Тобі потрібна помада побільше. Забери це. Я не хотіла такого. Доведеться здути. Проколюємо. Ой, стало краще. Мої губи повернулись. Вони мені більше подобаються. Зараз я швидко нафарбуюсь. Губи вже є. Чудово. Тепер очі. Стрілки. У Братц гарні вії. Ще додамо красиві татуювання. Як класно! Мені подобається. Я теж закінчила з макіяжем. Що далі? О, зачіски! Погнали! Мої коси нікуди не годяться. Це треба розплітати та терміново виправляти. Мені подобається моє волосся. Воно таке гарне, але додамо йому кольору. Хочу зробити їх рожевими. Буду одночасно розчісувати і фарбувати. Вся голова пофарбована. Одягну шапочку і чекаємо. Брітні, як у тебе справи? Все гаразд. Я зробила зачіску, але вона жахлива, мені не стати красунею. Перестань, я допоможу тобі. Зараз зробимо тобі гарну зачіску. Це не так вже й складно. Готово. Як гарно! Тіфані, ти перевершила саму себе. Я просто в захваті. Дякую. Подивимось, що вийшло у мене. Знімаємо. Ух ти, яка краса! Ми впорались. Що йде далі після зачісок? Давай подивимось. О, манікюр. Я вже обрала фіолетовий. Залишилось пофарбувати нігті лаком. Ось так. Клас. Вийшло рівно. Мені подобається. Клас. О, який кольор обрати мені? Точно. Я накладу накладні нігті. М, дивно, вони не приклеюються. Добре, беремо клей. Наносимо на нігті.
Брітні, ого! Я зробила манікюр. Скажи, що гарно. У мене навіть наклейки і Братц. Краса! Це вражає. А я ще не зробила. Ой. Приклеїлась. Забула, що на нігтях клей. Ні, моє волосся. Я висмикнула цілий шматок волосся. Що робити? Ой, а мої нігті з таким дизайном виглядають прикольно. Брітні, що скажеш? Е, це дивно. Перероби. Добре. Давай переробимо. Заново клей, а на нього накладні нігті. О, тепер у мене гарний манікюр. Всі будуть в шоці. Мені дуже подобається. Брітні, а тобі? Це круто. Давай подивимось, що на нас чекає далі за планом. Ух ти, вбрання! Я на це найбільше чекала. Що відбувається? Ух ти, ми потрапили у справжній бутік. Тут такий гарний одяг. Правда, я просто в шоці, хочу все приміряти. Клас, який гарний рожевий колір. Беремо це і це. Хочу все. Який смачний коктейль. Смакота. Брітні, ти готова? Так, як тобі? Ну, жахливо. Ставлю дизлайк. Переодягайся. О, ні, Тіфані. Як ти це вдягла? Переодягайся. Правда, а мені сподобалось. Ну, добре. А як тобі таке? Мені подобається. Так, це десять із десяти. Тіфані, ти така гарна. Ставлю лайк. Я така рада. А зараз ти. Ой, ти наче з ліжка вийшла. Жах, переодягайся. Як тобі? Мені личить червоний, і мені зручно. Ти смієшся? Гарний жарт, переодягайся. Добре. А як тобі це? Начебто набагато краще. Звісно, це ідеальне вбрання. Ти виглядаєш неймовірно красиво та модно. Ставлю лайк. Подивіться, як перевтілились Брітні з ботанки на красуню Братц. А ось Тіфані стала чудовою і милою, наче Братц. Чудово! Дівчата, ви неймовірно красиві. Пройшли всі завдання, челендж пройдено. Поки що бувайте. Ви молодці. Що? А! Де це ми?
Ми? Ми? Ми знову в школі? Ми пройшли челендж, ура! Ого, що це за красуні у нас у школі? Ого! Хлопчики, вам щось треба? Ви такі гарні. Хочете піти з нами погуляти? Відчепіться, ви нам не підходите. Ха-ха, бувайте, лузери. Що? Нам такого ще ніхто не казав. Ми перестали бути красенями. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!